Доброго раночку! <laughs> Коротше, сьогодні вам покажу свої ранкові процедури. Як, як я в селі приймаю душ і мию голову. Ну сьогодні, ну да, от такі будуть справи. <laughs> Гарного вам дня і дивіться, як все проходить. Треба спочатку нагріти водички. До речі, бачите, так е, е, йшов дощ, що десь на криші впало, і тут в хаті, де я сплю, обвалилось у бабки. Надо буде замащувати. Десь шифер, видно, відійшов чи щось таке. От. Треба спочатку водички загріти. На дворі холодно, але нічого. <laughs> Да? Вмитися з такою умивашкою, щоб наверняка, знаєте, хорошо вмитися. А то у мене після захисного крему цього від сонця, то й треба вмиватися, добре вимивати його. Ба, постав мені воду в чайник.
Іди сюди.
<laughs> Значить, така тут криниця, спочатку треба набрати води. Я взяла отаке відро біле. Тут ще є якесь, але тут мало. Того це я залишу, а наберу нової. Відкриваємо криницю. Так, зараз будемо дотягувати якось воду. Головне, щоб я не втопила тут нічого. Телефон. Так, воду я набрала. Зараз треба буде тільки її загріти. І. Ой, тоді можна буде мити голову. Ай, курко, йди мені під ноги лізеш, га? Іди. Так, ідемо з вами любистку урвем. Це для полоскання голови. От це мені раніше так робили в дитинстві. Рвали його так потім заливаєш кипятком і полоскаєш в цьому любистку голову. І волосся стає дуже-дуже блискучим. Так що ми з вами зараз теж урвемо чуть-чуть. Ну, десь отако, отако достатньо.
А ще дивіться, клас, що я знайшла. Прямо тут в квітнику один шампіньйончик, і воно виклюпнувся другий, може, ось третій. З вами підемо потім ще на гору, подивимося, там бувають ростуть шампіньйони. <laughs> Оце то да, находка. Може, ще там де є, не бачу. Оце да. Пішли за любистком, а знайшли грибочки, шампіньйони. Представляєте? Прямо в квітнику росли. Ха, класно. А ви щоб знали, що як він гарно пахне, цей любисток. Прям дуже так, запах такий, прям дуже-дуже ядрений. Це волосечко моє так буде гарно пахнути зараз. Да-да-да-да-да. Іду, там вже вода, певно, закипіла. Такий, значить, в мене набор для миття голови. Рушничок, миска така алюмінієва, це я вже трошки вляла сюди гарячої води, любисток для полоскання і шампунь з бальзамом. Все як в лучших домах Парижу. Так, тут у мене вода для миття, тут у мене настоюється вода з любисточком. Поки я буду мити голову, воно якраз настоїться. Розплітаємо спочатку косу мою. <laughs> Заплетена коса. Нічого, зараз ми її розплетемо бистренько. Так от тільки зараз ми її чик-чик-чик-чик-чик-чик, пац-пац-пац-пац-пац. І все, готовенько. Наші коски розплетені. Ну, а далі приступаємо до миття голови. Вода трошки прохолодна, але то нічого страшного. Головне, що тут на сквозняку, щоб я не простудилась, оце більше, за що переживати треба. Але це ж має бути літо, по ідеї, чого так холодно, зовсім не зрозуміло. Так що ускоряємося, все це безстресенько, раз, раз, раз. Шампуньки взяли, помили, помили і все. Того що чим довше я буду знаходитися на вулиці, тим більше шанси, що може сквозняк мене продути. Так що треба все робити на другій скорості, можна і на третій. <laughs> Ну все, йдемо до завершення, значить, скручуємо це все. Чик-чик-чик-чик. Так, ми з вами помили голову.
Ти дно вмочиш. Кидай там квітник.
Це все діло ми вибираємо. І бабка каже, кидай в квітник. Того кидаю в квітник. <laughs> Так, так воно тут маленькі ці плавають.
Та й що? Е, Потім е, розчешеш, витриш, струситься.
Ох, воно буде класно блистіти волосся після цього любистку. Я в дитинстві ще пам'ятаю, коли мила, такі вони гарні, шовковисті робляться.
Я буду мити вже, бо вода буде.
Супер. У кого є змога, спробуйте обов'язково.
Тут вполне тобі хватить води.
Говорю бабці, що вода, яку я набрала у криниці, якась вона оранжевого кольору, якась рижа.
А що вона, е, хочу сказати, що вона така е, коричнева? Бо це ти, напевно, у відро втім, що
Ні, я виляла то, що було у відрові, бо вона...
то дощова.
Ну, дощову ту я виляла, що в відрові була, то що вона мені показалась прям е, оранжевого кольору. А я набрала з криниці,
І то така.
а з криниці трохи світліша, но рижа. А та, що у відрі була, то вона взагалі була коричнева. Якась як з іржою така.
Ну, це там і вже нема тут в тім відрові, це просто е, дощ такий.
Ну, може. Дощ такий був оранжевий, як з піском. Кока, тобі кота треба?
Треба, диви, лізе куди, щоб впав звідти. О, в сраці. О, в сраці вилізеш, <laughs> ти сюди не вилізеш. Вона з тобою дрочиться. Залізла, там нема її.
Так, помили з вами голову.
І хоч Кока впасти і не знаєш як. Ників шукаєш.
Ви щоб лиш не ходили, бо каже, не можна, як голову мити. Кота чи на лавку, чи там на той столик.
Та я тут оспру.
Та й що тут по-домашньому?
То давай я такої.
Не треба вона туди. Коти вилізуть і все.
Кока. Капець, я все грязна. Треба буде ще стиратися. Зараз це все підсушиться, підшаманиться. <laughs> Такі в мене чоботурки. Того року купила, пам'ятаєте? Кокуськін, що ти за мною йдеш, як хвостюшка, да? Ти мій хвостик, да? Ой, такий хвостик красивий. Коротше, вони вже так виглядають. Треба було, до речі, на розмір більше брати, того що я тако, коли йду десь стукнусь або впираюсь, то в мене аж пальці болять. Ну, незручно. Хоча я взяла свій розмір, не знаю. Так. Що таке, товариші? Глянемо з вами ще на кози. Тут таке болото, це капець. Просто місиво, місиво. Це все ці дощі, знаєте. Так, ідемо з вами, я вам покажу ці козенятка нові нещодавно народилися.
А наш бичок. Бичок, як ти? Як справулічки, бичулічка? Йдемо з вами зараз на козів подивимося. Тут така ця коза, вже вона щось линяє, на линьку пішла, да? Пішла на линьку козуля? Ой, цей кока не дає спокою нікому. Так, а це тут десь маленькі мають бути. А де вони? А, це значить не з цієї сторони. Я побачила, вони тут, вони не всередині, вони он вон. Скрутились калачиками один до одного і сплять собі. Дивіться на цих чубриків. Чубрики-голублики, прямо цю в пашу собі лягли і сидять в жолобі. <laughs> Класні такі. А це мамка, напевно. Мамаш, це ти? Твої діти? <laughs> Красота. Ну що ти, котик-муркотик, котик-муркотик, ой, який котусик. Ой, красотусик. Кока, ну що ти? Коріш, ми хазяйство з тобою трошки обійшли, пішли поїмо. Далі треба перекусити щось. Зараз подивимося, бабка каже, що зварила зелений борщик дуже хороший. Так, ой, яка краса. Наваристий, гарний. Але тут ще є вчорашній чи позавчорашній капуснячок. Я буду їсти капуснячок, бо я дуже люблю. Візьму таку собі тарілочку гарну. <laughs> Колись бабка Маруся, ну, прабабка моя, казала полумисок. <laughs> Ой, хорошенький. Достатньо. То мені худнути треба. Мені дуже подобаються такі ложки. Це моя улюблена така ложка, вона дуже легенька. Класна, люблю таку. Сідаємо до трапези. Кока на вулиці чекає. М-м-м. А мені, знаєте, подобається капуснячок, коли він не тільки зварений, а тако на наступний день. Тоді мені прям він взагалі класний. Ну все, смачного мені, а вам гарного дня! Надіюсь, вам сподобався такий ранковий вайб <laughs> сільський. <laughs>